Декларують одне, а роблять інше. Терористи всіляко намагаються зірвати перемир'я на Донбасі. Погодившись на тимчасове припинення вогню, вони взялися за старе. В ніч на вівторок бойовики вісім разів обстріляли блокпости нацгвардійців поблизу Слов'янська. Вогонь вели з мінометів. Один український військовий загинув та семеро поранено. Під вечір двадцять четвертого червня терористи під Слов'янськом знову збили український вертоліт Мі вісім. А у Краматорську терористи не випустили відпочивати на Харківщину дітей з місцевого дитячого будинку «Антошка». Про це заявив головний лікар закладу Анатолій Романов. Бойовики хотіли відправити дітей до Ростовської області. Мовляв, в Україні війна і в Росії дітям буде безпечніше. Та лікарі дітей за кордон не відпустили. Зараз вони всі перебувають у Краматорську. Однак у закладі існує проблема з харчуванням. Казначейство захоплене і дитбудинок не може отримати державного фінансування. Без соціальних виплат і заробітних плат можуть залишитися і деякі жителі Луганщини.
Так бойовики захопили відділ Державного казначейства України у місті Ровеньки Луганської області та відділ Державної фельд'єрської служби у Донецьку.
Хазяйнують терористи і на пропускному пункті Ізварине. Він розташований на кордоні між Росією та Україною. Про це заявили у Держприкордонслужбі. Натомість проблеми на кордоні виникають і через російських прикордонників. Вони вільно пропускають в Україну диверсантів, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони.
Були затримані два громадянина Російської Федерації, які готувалися до диверсійної діяльності на території України.
Тим часом у Донецьку криміногенна ситуація й далі погіршується. За минулий тиждень бойовики викрали у місті майже півсотні машин. Вони продовжують займатися мародерством та викрадання людей. З шістнадцятого червня у Донецьку зникли двадцять сім мешканців. З них чотирнадцять викрали невідомі люди. Інші ж виїхали з міста, але на зв'язок з рідними та знайомими так і не вийшли.